І так, дивимося другий варіант, номер сто шістдесят сім. Умова. Так, поїзд затримали на станції на одну годину. Збільшивши після цього швидкість на десять кілометрів на годину, він ліквідував запізнення на перегоні, довжина якого двісті кілометрів. За який час потяг повинен був проїхати даний перегон з початковою швидкістю? Ну, це така умова. Значить, дивіться, що ми робимо? Ну, можемо написати так. От тут у нас буде план, отут фактично. Тут у нас В Т С. Значить, швидкість нам невідома, час невідомий, а відстань двісті кілометрів. Значить, що у нас відбувається? Його затримали на перегоні, тобто його час збільшили на одну годину. Тобто я можу сказати, що на одну годину більше. І після цього він повинен збільшити швидкість на десять кілометрів в час. То і тут в мене буде на десять кілометрів на годину більше. Ну так, для себе можна це проставити. Ну і наразі вам потрібно скласти рівняння. Значить, ну, ви розумієте, що будемо прив'язуватись до часу. Значить, якщо швидкість за планом, за його розкладом, по якому він мав рухатися, вона буде х, то фактична швидкість, так, вона у нас після збільшення х плюс десять кілометрів на годину. Тоді ми можемо подати час. І цей час у нас буде двісті ділене на х, так, час за планом. І двісті ділене на х плюс десять – це час, який він витратить, збільшивши свою швидкість. Ну і тоді можна скласти рівняння, що двісті поділити на х мінус двісті поділити на х плюс десять дорівнює одну годину. Чому? Тому що у такому випадку час буде вже на одну годину менше. <clears throat> Ну і наразі потрібно розв'язати це рівняння. Значить, ну, зводимо до найменшого спільного знаменника. Маємо xx плюс десять, тут множимо на х плюс десять, тут на х. Одразу розкрию дужечки. двісті ікс плюс дві тисячі мінус двісті ікс, і це дорівнює одиниці. Це ми прибрали. Маю дві тисячі знизу, розкрив дужечки. Тут у нас одна перша. Ну і ми розуміємо, що коли вийдемо за пропорцію, будемо мати ось таке рівняння. Ну і тоді можна за Вієтом підібрати корені.
Дивіться, маємо сорок і мінус п'ятдесят. Ну, мінус п'ятдесят вибуваємо, швидкість вона не може бути від'ємною, ну і тоді залишається сорок. І якщо питання було, яка в нього швидкість за розкладом, а ми її позначали через х, то ми її знайшли сорок кілометрів на годину. Так, ну, це був сто шістдесят сьомий номер з домашнього завдання. Давайте будемо рухатися далі. Нас цікавить номер сто шістдесят вісім. Це теж задача. Так, Даня Ковальов, ну давай, читай сто шістдесят вісім.
А, так, сто шістдесят вісім.
Угу. Перший варіант.
Перший варіант, так. Ще відкрив перший. А, сто шістдесят. А, все. Е, із пункту А в пункт Б. Оце.
Угу.
Автомобиль э, ехал по шоссе, по шоссейной дороге длиной двести десять километров, а из пункта Б в пункт А возвращался по грунтовой дороге длиной двести километров, потратив на обратный путь на один час больше, чем на путь из А в Б. Найдите, с какой скоростью ехал автомобиль по грунтовой дороге, если по шоссе его скорость на двадцать километров в час больше, чем по грунтовой дороге.
Угу. І так, смотри. Значить, що ми тут маємо? У нас тут є, ну, два, дві ділянки руху. Так. Значить, тут у нас буде шосе, а тут ґрунт. Маємо В, Т, С. І так, з пункту А в пункт Б автомобіль їхав по шосейній дорозі довжиною двісті десять кілометрів. Тобто С двісті десять. А повертався по ґрунтовій, яка довжиною двісті кілометрів має. Тобто ґрунтова вона коротша. Але він потратив на зворотній шлях на одну годину більше, ну, тому що рухався по ґрунту. Тому тут Т, кома, невідомо на одну годину більше. Так, знайдіть, з якою швидкістю їхав автомобіль по ґрунтовій дорозі, якщо по шосе його швидкість на двадцять кілометрів більше. Тобто тут невідомо на двадцять кілометрів на годину більше, ніж швидкість по ґрунту. І ось це наше головне питання.
Так. Так, ну гаразд, Дань. Що будемо позначати через х?
Е, ну, швидкість по, гру- про, по ґрунтовій дорозі Х.
По ґрунтовій дорозі. Так, тоді по шосе
Х плюс двадцять.
х плюс двадцять. Тоді виходимо на час. Час по шосе. Як нам виразити?
Е, двісті десять поділити на х плюс двадцять.
А час по ґрунту?
Е, двісті поділити на х.
І якщо він на одну годину більше, то я можу від цього часу відняти цей час, і це буде дорівнювати
Одиниці.
одній годині. Так, значить, з рівнянням ми все зрозуміли. Ще раз, ми будемо віднімати від цього дробу ось цей дріб, і це має дорівнювати одиниці. Так, на, наразі розв'язання. Значить, потрібне якесь коротке пояснення. Так, значить, що ми пишемо далі?
Можна написати, що нехай швидкість по ґрунтовій дорозі буде х кілометрів на годину, а по шосейній х плюс двадцять.
Пишемо. Так. Хорошо. І так, пишемо, нехай швидкість по ґрунтовій дорозі буде х кілометрів на годину, а по шосе, а по шосе х плюс двадцять кілометрів на годину. Нехай швидкість по ґрунтовій дорозі буде х кілометрів на годину, а по шосе х плюс двадцять кілометрів на годину. Тоді, Даня, подаємо час.
Ну, двісті ділено на х мінус
Тоді час по ґрунтовій дорозі двісті ділене на х, а по шосе,
двісті десять поділити на х плюс двадцять.
отак і пишемо. Тоді час по ґрунтовій дорозі двісті ділене на х, а по шосе двісті ділене на х плюс двадцять годин. Тоді час по ґрунтовій дорозі двісті на х, а по шосе двісті десять ділене на х плюс двадцять годин. І останнє. Якщо час по ґрунтовій дорозі на одну годину більше, то складаємо рівняння. Так можна завершити, це буде найкоротше. Якщо час по ґрунтовій дорозі на одну годину більше, то складаємо рівняння.
І так, Даня, поїхали. Давай будемо розв'язувати.
Ну, приводимо к спільному х плюс двадцять, а так, х, так.
Так, давай одразу розкриваємо дужечки.
двісті ікс плюс, ну, чотири тисячі мінус двісті десять ікс дорівнює одному.
Так, зводимо подібні доданки.
двісті ікс мінус двісті десять ікс це буде мінус десять ікс. Поділити на х, х плюс двадцять.
Одразу давай розкриємо дужки.
Х квадрат плюс двадцять ікс.
Тому що будемо виходити за пропорцією. Дивись, формально, все ж таки це рівняння, давай запишемо О Д З. Ми розуміємо, що в нашому випадку швидкість не може бути ані нульовою, ані мінус двадцять, але формально для рівняння це О Д З. Так, і по пропорції виходимо.
чотири тисячі мінус десять ікс дорівнює х квадрат плюс двадцять ікс.
Я ось тут. Угу. Так, ну і переносимо все там ліворуч, давай.
Х квадрат, а, да, мінус х квадрат мінус десять, мінус два, мінус тридцять ікс, мінус, а, да, плюс чотири тисячі дорівнює нулю.
І множимо все на мінус одиницю.
Х квадрат плюс тридцять ікс мінус чотири тисячі дорівнює нулю.
Так, ну і дивись, я не хочу це по дискримінанту. Давай одразу. У нас сума мінус тридцять і добуток мінус чотири тисячі.
М, А, ну если четыре это пять на восемь, то может быть пятьдесят на восемьдесят.
І во. Да. Мінус вісімдесят і п'ятдесят. Ще тоді сума буде мінус тридцять, а сума, а добуток мінус чотири тисячі. Так, значить, що вибиваємо?
Треба вибити мінус вісімдесят, ну, тому що не може бути від'ємне.
Угу. Угу. І маємо, що швидкість по ґрунтовій дорозі п'ятдесят кілометрів на годину. Нам її потрібно було знайти, тому більше нічого не робимо. Залишилась просто відповідь. п'ятдесят кілометрів на годину.
Так, поїхали далі. Так, номер сто сімдесят. Ну, давайте спробуємо. Так, Даша Петренко. А ну давай, читай.
Угу. Так, а теплоход прошел сто семьдесят километров по течению реки на два часа быстрее, чем двести десять километров против течения. Найдите скорость течения, если собственная скорость теплохода равна тридцать два километра за час.
Вот такая вот ситуация. Итак, значит, пишемо напрямок. А тут В, Т, С. І так, у нас є за течією. І у нас є проти течії. Значить, теплоход пройшов сто сімдесят кілометрів за течією. І двісті десять кілометрів проти течії. Причому за течією на дві години швидше. Тобто тут час на дві години менше. Ми пам'ятаємо, так? Швидше означає менше часу. Знайдіть швидкість течії. Значить, тут у нас власна швидкість і швидкість течії. Швидкість течії невідома, а власна швидкість тридцять два кілометри на годину. І це головне питання. За течією та проти течії швидкості ми не знаємо. Так, Даша, ну поїхали. Ну, картина, в принципі, то зрозуміло.
Угу.
Так, ми, на, ми там ще там, у п'ятих, у шостих класах так розв'язували задачі за, ну, за, на рух по річці, тобто це все було. Але все ж таки, так, давай будемо пригадувати. Значить, якщо швидкість течії подамо як х, то швидкість за течією буде що?
А, так, швидкість за течією. О, о, да, так, тридцять два плюс х.
А швидкість, а швидкість проти течії?
А тридцять два мінус х.
Так. Ми розуміємо, щоб знайти швидкість за течією, до власної швидкості додаємо швидкість течії. Щоб проти течії, віднімаємо. Так, тоді подаємо час.
Мгм.
Так, значить, що будемо робити? сто сімдесят.
А, сто п'ятдесят ділене на тридцять два плюс х.
А проти течії?
двісті десять ділене на тридцять два мінус х.
І ти розумієш, що ось це значення на дві години менше. Тобто я буду від цього віднімати це, і буде дорівнювати.
Угу. два. Так.
Так, ось це рівняння. Так, гаразд, значить, пишемо розв'язання і коротеньке пояснення. І так пишемо, що
Мгм. Так, нехай, угу. Нехай а, а, швидкість течії х кілометрів за годину.
буде х кілометрів на годину. Правильно. Нехай швидкість течії буде х кілометрів на годину. Нехай швидкість течії буде х кілометрів на годину. Тоді
Мгм. Тоді а, напрямок за течією тридцять два, а, швидкість за течією тридцять два плюс х, а швидкість проти тридцять два мінус х.
швидкість, швидкість за течією. Правильно, так і пишемо. Тоді швидкість за течією тридцять два плюс х кілометрів на годину. Швидкість проти течії тридцять два мінус х кілометрів на годину.
А, тоді час за течією а, сто сімдесят ділено на, на тридцять два плюс х, а, час проти двісті десять ділено на тридцять два мінус х.
Все правильно, Даш. Тоді час за течією сто сімдесят ділене на тридцять два плюс х, а час проти течії двісті десять ділене на тридцять два мінус х годин. Ну і останнє речення, якщо
А, так, якщо а, швидкість, ну, час, час, е, за течією на дві години швидше, тобто менше, так, менше, то складаємо рівняння.
час за течією менше. Так. Якщо час за течією на дві години менше, то складаємо рівняння. І так маємо двісті десять на тридцять два мінус х відняти сто сімдесят на тридцять два плюс х дорівнює два. Одразу дивимося, двісті десять, сто сімдесят та два все кратне двом, тому можемо одразу все поділити на два. Так, двісті десять ділимо на два.
Угу. А, так, двісті десять на два, а, сто п'ять.
Угу. Так, сто сімдесят.
А, сто сімдесят на два, двісті вісімдесят п'ять. Так.
Угу. І дорівнює одиниці. Так, значить, зводимо до спільного знаменника.
Сейчас, секундочку, запишу.
Давай, пиши. Так, зараз дивіться ще раз, поки Даша пише, я швиденько. Балкова. Є, ні?
Є.
Так, Маша, ну швидше, а? Так, Бучацький.
Есть.
Ельсон. Немає. Жаркий. Завтур.
Є.
Іскендерова. Так, Ковальов є.
Е.
Коломін. Лоскутова. Мілентьєва.
Є.
Мінаєв.
Есть.
Мохов.
Е.
Носова. Віка. Не чую. Так, Петренко є. Рамжев. Немає. Рябцев. Самболенко.
Есть.
Себова.
Є.
Скульський.
Есть.
Суханік. Фоміна.
Есть.
Шаповалова. Шаповалова. Шунько. Так, Кирила немає, да? Так, Даша, поїхали, продовжуємо.
Угу.
Не, я есть, я просто м, по микрофону попасть не мог, я ж без, без
Так. Все, я відмітив, хорошо. Так, поїхали, Даша. Значить, ми сто п'ять домножуємо на тридцять два плюс х, а вісімдесят п'ять на тридцять два мінус х.
А, так, у нас виходить три тисячі триста шістдесят плюс сто п'ять ікс мінус дві тисячі сімсот двадцять плюс вісімдесят п'ять ікс.
Так, три тисячі, три тисячі триста шістдесят плюс сто п'ять ікс мінус скільки?
А, дві тисячі сімсот двадцять.
дві тисячі сімсот двадцять, гаразд. І плюс
вісімдесят п'ять ікс.
вісімдесят п'ять ікс. Ну і це дорівнює одиниці. Так, значить, зводимо подібні доданки.
п'ятсот сорок плюс сто дев'яносто ікс.
шістсот сорок плюс сто дев'яносто ікс. Тут розкриваємо за різницею квадратів. Так, тридцять два у квадраті.
А, тисяча двадцять чотири.
І це дорівнює у нас одна перша. Так, за пропорцією виходимо.
Мгм. шістсот сорок плюс сто дев'яносто х дорівнює тисяча двадцять чотири мінус х квадрат.
Так, ліворуч все.
Так. Х квадрат плюс сто дев'яносто х мінус триста вісімдесят чотири.
Так, ну, так по Вієту щось приходить.
Ну, ні.
Тоді шукаємо дискримінант. Так, що в мене? Х квадрат плюс сто дев'яносто х мінус триста вісімдесят чотири. Так, значить, b квадрат.
Угу.
сто дев'яносто подаємо у квадраті.
тридцять шість тисяч сто.
Мінус чотири на один на мінус триста вісімдесят чотири. Так, чотири на триста вісімдесят чотири.
тисяча п'ятсот тридцять шість. Так, тоді три тисячі тридцять шість тисяч сто плюс...
Так.
А, ну да, так, не можна.
Ну, все одразу, тридцять сім тисяч шістсот тридцять шість. І там дуже корінь є нормальний. Подивись.
Угу.
сто дев'яносто чотири.
Да.
Там виходить все, все дуже добре виходить. Так, і тоді маємо.
Тоді х дорівнює мінус сто дев'яносто плюс сто дев'яносто чотири ділене на два і мінус сто дев'яносто мінус сто дев'яносто чотири ділене на два.
Це одразу вибили. І маємо що?
А, маємо два.
Угу. Так. І питання у нас було якраз х швидкість течії. Ну, тобто, можна написати, що В течії у нас дорівнює два кілометри на годину. Ну і відповідь. два кілометри на годину. Гаразд, Даша, молодець.
Угу.
Так, дивіться, у нас тут є сто шістдесят перший номер. Значить, ми розв'язували в ньому з першого по третє. Давайте четверте запишемо. Якщо встигнемо, встигнемо, ні. На наступному уроці продовжимо. І так, маємо х квадрат. два ікс плюс три у квадраті. Мінус три ікс на два ікс плюс три. Плюс два дорівнює нуль. Так, ну що, поїхали. Значить, ми бачимо, що тут потрібно буде зробити заміну. Дивіться, я розпишу подробно. Ось це рівняння я можу подати як квадрат цього дробу. Тут в мене мінус три помножене на цей дріб і плюс два дорівнює нулю. Бучацький Кирил. Тоді через t що ми позначимо?
Х поделить на два икс плюс три.
І тоді маю рівняння.
Э, t квадрат минус три t плюс два равно ноль.
І давай одразу за Вієтом сума три, добуток два.
Э, два и один.
І робимо обернену заміну.
Х поделить на два икс плюс три равно два, х поделить на два икс плюс три равно один.
І давай ось тут одразу вкажемо О Д З для х, щоб два ікс плюс три не дорівнювало нулю, х не дорівнює
А, полтора, минус полтора.
мінус півтора. Так, наразі тут виходимо по пропорції. Це дві перших, це одна перша. Так, два ікс плюс три множимо на два.
А, четыре икс плюс шесть равно х.
Угу.
И два икс плюс три равно х.
Перекидуємо.
А, три икс равно минус шесть и х равен минус три.
Ну і тоді знаходимо значення змінної.
Х равен минус два, х равен минус три.
Все, ну, швиденько та ще й встигли. Гаразд, і так подивилися ще раз. Коли ми побачили це рівняння, одразу що впадає у вічі, що х квадрат ділене на два ікс плюс три у квадраті, це все одно, що дріб піднести до квадрата. А тут три ікс ділене на два ікс плюс три я можу подати як добуток трійки і цього дробу. Ну і тоді я бачу, що оцей дріб я замінюю на t, квадратне рівняння відносно t, за Вієтом знайшли два значення t, потім обернена заміна, повернули х на два ікс плюс три, ну і розв'язали два простих рівняння. Так, значить, додому ви берете, це в нас на понеділок, другий варіант, номер сто шістдесят вісім, сто сімдесят, це задачі, і у сто шістдесят першому пункт чотири. Все, зустрічаємось у понеділок.